Вітаю всіх, мої дорогенькі. Пізній вечір я вже б ніколи не робила розклад, якби одним ухом по телемарафону не почула новини. Блекаут вчорашній Європі. Які причини називає, е, можливі причини, які називає Європа і ті країни, які постраждали. Е, якісь непередбачувані м, стихійні явища, які повредили. Значить, е, що ж там вони ще називали? Стихійні явища. В общем, всяку біліберду, кроме того, що є насправді. Вчора розклад чітко показав, що Раша причетна до прямим, непосредственно причетна до цієї, е, до цього блекауту. Іменно Росія. Мені цікаво, чи хватить сміливості у Європи признати, що це зробила Росія, і сказати про це на весь світ? Чи узнають вони, що це робила Росія, і які будуть наслідки для Росії? Чи узнають вони, що це робила Росія? Хуліган, людина, хулігани, людина за гроші, за, за що було уплачено, дуже немало. Е, скажімо так, не просто немало, а дуже багато коштів в угоду е, людя, людей голубої крові, тобто якихось високо, високопоставлених осіб. Чи узнають вони, що до цього причетна Раша? Країна, яка воює. Да, і це їм розіб'є серце. І це їм розіб'є серце. Країна, яка веде активні бойові дії, яка е, причетна до цієї трагедії, це хуліган, е, країна, яка йде проти усіх. Да? За ці дії активні заплачено дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Ой, чи скажуть, я сумніваюсь. Вони, вони побояться це робити. Будуть тягти, мямлити, терпіти, ставити на паузу результати, оцінки і не видаватимуть результат, поки не замаскирують його так, щоб можна було якось щось сказати. Який же буде вердикт? Яка буде причина блекаута? Яка буде названа причина блекаута? Мені просто стало цікаво, у цих людей коли-небудь яйця з'являться, чи ніколи їх взагалі не буде? Збой в роботі, а, ну тут пошкодження, спеціальне пошкодження, яке робилося руками, робота проводилася. Ну, це точно буде не стихійне явище, яке подействувало на всю, е, значить, на багато людей, де люди ночі, да, їм було темно, грілись у костра. І що?
Ой, ну вони об'являть про якісь дії якихось людей, якоїсь воюючої країни. Я надію, що це не буде Україна, звісно. <laughs> Да? Країна, яка воює, яка мілітаризована. У нас зараз воює дві країни: Росія, Україна. Е- ну, признають, що це рукотворне. Рукотворно було зроблено, рукотворний блекаут, що вони далі будуть від цього захищатися, і що це одна з воюючих країн, яка має средства для того, щоб не воюючих, а можливо навіть мілітаризованих країн, яка має сили і средства для того, щоб здійснити такі дії. Росію назовуть, натякнуть, частково дадуть поняти, що це Росія. Частково дадуть поняти, що це Росія. Угу. А які будуть наслідки для Росії за цей блекаут? Чи і взагалі, чи вони будуть? Чи будуть якісь наслідки для Росії за цей блекаут? Чи будуть якісь наслідки для Росії за цей блекаут? Активні замасковані дії, обмеження якихось операцій, движень, е, ну, санкції. Більше всього будуть введені якісь санкції. Ну, які огорчать, визвуть емоції, негативні емоції у якихось високих високопосадовців в Росії. Е, обмеження по закону. Ну, це санкції. Це санкції. А що за обмеження? Покажіть мені. Ну, запрет якийсь, естественно, потери по цьому запрету. А що, багато Росія потеряє по цим санкціям? Нові санкції. Діятимуть так, як вже вони вміють діяти. Те, що було, є і буде. Досить жорстоко. Ну, част... ну скажімо так, отразиться на, на, на них частково. Росія це вже все переживала. Всі ці санкції, Росія до них приспособилась, вона вже до них їх переживала. Ну, тобто Росія на собі не ощутить відповіді Європи за блекаут? Чи таки ощутить? Ну, е, кіпіш буде. Кіпіш буде. Подлость. Кіпіш буде, але є обходні путі, які можна обійти ці санкції і торгувати далі. Активно торгувати далі. Скажімо так, ці санкції для Росії будуть як мертвому припарка. Чуть-чуть огорчать, кіпіш якийсь піднімуть временний, і все. Чому Європа боїться признати, що це зробила Росія? Адже вони це узнають. Чому Європа боїться признати, що це зробила Росія? І напряму сказати на весь світ. Чому?
І, д- і тонка игра, ведеться тонка игра, так, щоб проскочити між капельками е, дождя, як казав Кравчук, да, потанцювати на решеті е, і каблучком в дірочку не попасти. Ведеться тонка дипломатична гра, і тут треба підігравати, брехати, обманювати, маніпулювати, вводити в оману. Страх, карта страху. Будемо вести тонку гру, тому що дуже страшно признати і сказати: да, це зробила Рашка. Страх. Він у них є, він у них буде. Це вже повторювалось не один раз. Це вже у нас карта ходить по кругу. Колесо фортуни, да, ходить по кругу, а вони все бояться. Все на місці, нічого не міняється. В Європі все стабільно. Не дай Бог ескалація з Росією. Хай все буде стабільно, не дай Бог ескалація. Тому що ми можемо об'явити, що це зробила Росія, і отримати піррову победу. Да? М, Битва виграна, а війна проіграна. Тобто так, десь так. І тому об'явлено не буде. Ми так діємо завжди. Діяли, діємо і будемо діяти. От така у нас Європа. Дуже велика жаль. Дружити хочеться з Рашкою. Але овчарка тут стоїть у виді України, да? І не дає дружити. Отшельник. Не дає дружити. Ось. Собачка чорненька. Бачите? Препятствие. Стереже Європу. І не дає дружити. Е, все одно вийде. А більше всього через Україну або через Зеленського, або устами нашого керівництва, тому що це пр- е, правительство України, буде натякнуто, двояко сказано, обозначено, що все-таки блекаут у Європі був зроблений Рашкою, тому що українське правительство, а можливо й устами Зеленського, це буде об'явлено на весь світ. Да, не сейчас, через якийсь час, можливо, до кінця року, да? Через дев'ять місяців, через п'ять місяців. Але це буде, в- все одно всі про це будуть знати. І хтось про це проговорить. Ну, нам, мені показують Зеленського, ну, наше керівництво. Ну, У- Україна впереди планеты всей.